З паном Клопотенком, це той, хто вчить нас бурячок правильно їсти, ну і інше там наших дітей, як правильно їсти. З ним неприємність сталася, ну як казус. Звернулись до нього люди, намагались взяти інтерв'ю. Ой, і вийшло так, що редактор переплутав чати. Спочатку спілкувався з Клопотенком, ну, типа, давай зайдеш до нас, там, скільки потрібно заплатити вам. Він пише, що в основному це безкоштовно. А потім, напевно, цей редактор захотів відповісти своїм колегам. Ну і пише, що цей сос в кінці каже, що нічого не коштує. Дав номер Даші. Все. <laughs> Коротше, що зробив Клопотенко? Він, недовго думаючи, взяв і запостив це. В Твіттері написав, чи де він там написав, коротше, в нього верифікований аккаунт, понятне діло, видатна особа. І написав, що, шановні твітеряни, на зв'язку з вами СОС, по версії редакторів незалежного медіа, почомусь медіа, ну, у нього своя українська мова, напевно, заборона. І ось що мені цікаво, якщо я вам такий неприємний, ви мені пишете. Ну, по-перше, оця обсценна лексика абсолютно не личить людині, яка вчить дітей їсти. А по-друге, якщо навіть стався такий казус, я думаю, що, будучи публічною особою, краще промовчать. Бо, причому не просто публічною особою, а публічною особою, до якої в суспільстві є, ну, скажімо, амбівалентне ставлення. Це двояке ставлення. Ну, не всі підтримують те, що робить пан Клопотенко. Давайте будемо чесними. Да? І от виставляти, як тебе назвали, випадково, <laughs> не дуже правильно, бо це поганяло, воно може прилипнути. І от коли тебе бачить будуть, от завжди будуть оце слово згадувати. Я інколи публікую коментарі моїх підписників, але з одного боку, я не настільки публічна особа, а з іншого боку, я намагаюсь показати людям щось, що має зробити їх кращими. Якщо Євген мав на увазі, щоб журналісти стали кращими, то я його допис приймаю. А якщо Євген просто хотів постібатися над журналістами, то, Євген, закінчиться це погано, бо журналісти – це таке товариство, яке має оті секретні чати, які ми з вами не бачимо. І там вони можуть нас обзивати як завгодно. Не варто з ними воювати, це нічого вам не дасть.